Ребята, купив я таку, робимо розпаковочку. Купив я пулькокраста. Пулькокрас називається. Зараз ми його провіримо. Розпакуємо. Це я купив, щоб диски красити. Блять, сука. Так, що тут вони мені прислали? А ну, що це таке? Як користуватися купоном? Ого, тисяча гривень, купон на знижку, тисяча гривень. Розводять, розводять. Як приймати участь у розіграші, бути клієнтом бонус плюс. Так, гарантійні умови. Ну це, я так поняв, це все розвод, вони просто там пишуть талон. Все одно ти їм, їм все одно не дозвонишся до них, нічого. Гарантійний срок шістдесят місяців. Ну воно зараз ми розпечатаємо і ми його побачимо. Що воно з себе представляє. Бо так його показують гарненько, так його розказують гарно, так показують його, що, що ужас. Так. Так. Коробка прижата. Подожди. А що це таке? А, це все, наверное. А, все так, да. Правильно. А що так? Так, що тут за параша? Що тут за параша, ребята, побачимо. Так, краска пульт. Point. Це сюди, так понял, вставляється. Так, це що, що це за... Опа. Лється краска туди. Такий компресорок. Ось що. Так. А ну пошли підключимо його.
О, бля! Ого! Оце воздух, да, воздух. Воздух нормальний йде. Так. Це що воно тут, різьба якась, воно що по різьбі тут іде чи що? А як воно тут стоїть, а ну? Я не понял. Різьба тут, це воно що по різьбі типа закручується це чи що? Ні. А ну що там в коробці ще є? Оце бачите, ребята, як роблять подделку? Різьба, та більше нічого немає. Це там у коробці ліка, оце ця. І оце. Це сюди типа надівається. І це треба шланг, щоб сюди різьба ще якась. І тут типа різьба. Воно должно якось зафіксуватися. Але воно не фіксується аж ніяк. Ось що. Куди його, як його накрутити сюди? Бачите, воно ніяк не фіксується. От я, як ним працювати? Понял? Вот така китайська херня, ребята. От делайте виводи. Чи вам надо її купляти, чи вам її не надо купляти. Бо гроші, ось я бачите, віддав гроші за неї, не провірив на новій пошті. Ну тепер буду старатися їм вертати. А, подожди, не туди закручував. О, хе. Різьба не в ту сторону. <laughs> Не в ту сторону різьба просто. Ти поняв, де, да. Бач, о, закрутилося. Вставляємо сюди тепер. Так. Краскопульт. Так, а ну. Ну воно ось прямо йде. Ось, диви. Це не нажимаємо ми нічого, дивіться. Поняв? Що нажимаєш? Ти поняв? Без разницы. Ось що, дивіться. Нажимаєш. Різниці немає, ефекта немає ніякого. На, пос... На постійній основі. І це воно стоїть почти дві тисячі гривень, тисяча сімсот гривень оце. Постоянно, це, постоянно краска. А должно ж воно краска, отут теж должно ж воно якось работать. Раз, а постоянно краска, типа, буде летіти. Воно реально не працює. Нажимаєш все, ну воно що є, що немає. Оце кнопка ця, що є, що немає, воно прямо, отако я держав, ви бачили на відео, і воно прямо дме. Нічого не нажимаєш, воно прямо дме. А якщо буде краска тут оце, і що, воно просто буде краску дуть і все. А це для чого тоді? Ну це для чого ж то должно ж воно бути? Що ж воно должно ж робити це? Оце так, оце так розводять. Це я купив на Facebook його.
Оце так, оце щоб знали. От покажу зараз вам ящичка. Це я заказав на Facebook такий. А воно не працює реально. От так, щоб знали, що заказувати. Зараз покажемо вам ящика. О! Гарячущий потрогай який.
Да, і справді, дуже нагрівся. Дуже.
То це він стільки поробив, минути не поробив.
Минути не пройшло, але нагрівся дуже сильно.
Минути не пройшов і вже, вже все. Все. Упаковую, упаковую і буде воно тепер лежати у нас. Бо смисла нема в нього навіть краски заливати. Воно просто-напросто не... Будемо дзвонити до них. Ну смисла нема, бо в них типа до них дозвонитися не можна. Я вже пробував дзвонити, до них дозвонитися просто не можна. Зараз щось закажу в них обратно. І обратно буду старатися вертати його. Все, дивіться, підписуйтесь ролики, підписуйтесь на канал. Будемо такі експерименти проводити, буду таке купляти і буду вам показувати, щоб ви не попадали, так як мойку я вам зняв. Купив, попав, все. Ей, знакому подарив ту мойку та і все. Щось він там каже, щось через компресор якось пускає її та і все. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Так, друга позиція — це піскоструйний пневматичний пістолет. Ару називається. Це я заказав його на в Епіцентрі, через сайт Епіцентру. Зараз розпаковуємо, подивимося, що воно. Бо я той пістолет заказав перед цим, там ви відео бачили, то воно взагалі пластмасовий, він взагалі не працює. Він просто не піскострує. Воно ми піскоструїли крило. Покажи, Романо. От, от так, от піскострую.
Ось так у нас от піскоструїлось крило. Ось так от.
Розпаковую. Розпаковочку делаю. Це я заплатив за нього щось, а ну скільки тут написано. чотириста шістдесят чотири гривні воно коштує, і доставка сімдесят гривень вийшла. Зараз подивимося, що я купив. Ну, звісно, що тут воно пише, що сто шістдесят літрів за хвилину, шість міліметрів, щось, терепири, терепири. Сопла ще навіть є. Зараз ми відкриємо і подивимось. Ну це тут вже воно буде отакий. Бо я купляв, а, соплів нема тут, звісно. А, тут, мабуть, ще купляти щось треба. Оце така бочоночка. Засипається сюди пісок. А, тут даже, якщо, якщо що, то даже можна буде не піскоструй, даже буде мить щось. У мене насадки є сюди другі. Можна буде, як пістолет, типу, поняв? Буде.
Ага, тут ще треба сопло купляти. Оце. Чому так і є вона ця дирка? А, тут ще є якась дирка. Да, воздух іде і воно вилітає. Ну, це ми скоро провіримося. Підключимо до компресора і будемо провіряти його. Так, а ну.
Рому Березані, а малий у нас, е, малий у нас малий ріс і вирос у Києві.
Так. Все, скоро ми його провіримо і спитаємо. Ну, по-любому, це, це таке, щось там, напевно, я так думаю, що він не буде працювати взагалі. Це просто людям продають негодні товари і все. Все, запаковуємо, запаковуємо і будемо потім ми провіряти.
Оце ж нема нас, а його там.
Купив я ще такий, що був електрич на акумуляторі. По-моєму, він на акумуляторі чи, чи на акумуляторі. Я заказував на акумуляторі, а щось я не знаю, на чому він. Зараз ми... Це теж пістолет, краскопульт. Зараз ми зробимо, подивимося, що і як тут. Як цей краскопульт працює тут.
Казав погане слово на нього, тільки за школу.
Так, а ну.
Тому голову розбив.
Так.
Просто за
Так.
Ні, нема. Один. Двоюродні є брат.
Розпечатаємо тут.
Оце же старший, то
Так. Так.
Ні, ми жили в Березані. А в мене розборка в Києві.
Так, все. А, тут це тут, ну, чи що я не понимаю. О, все, відкриваю.
Я по ньому
Воно ще й пишуть, гарантійний талон ось є.
кирпичами розкидував, він порозбивував, да?
Що попало написано. Що попало? Так, дивимося, що тут. Що тут є? Так, що тут є? Є така штука ось. Є ось така штука. Оце, мені кажеться, це лучше набагато, чим той компресор буде. А, а ну дивимось так, а ну. Не поняв я. О, все. О. О. Так, ще така тут ось лійочка є. Ну, ми це прикручувати я не буду його, в смислі його прикручувати мені.
Все, йдемо провіряти. Так. Так, включаємо ми в розетку. Так, включили ми в розетку. А що це таке, ну? А що яка штучка? О! О! О, то це хоч більш-менш. Подожди, а це що таке? А, це розпилює. Це розпилює, типа. Це типа розпилює воно. А це типа як струя. Як струя. Ну це що? О, а ну, ще й обороти сюди, плюс-мінус, а ну. Плюс. А ну мінус. Не работає. Це все брехня. Ну тут буде такий розход краски йти, це просто ужас. Я, як воно дивіться. О, вже гарячий воздух пішов. Гарячий воздух пішов. Будемо красити диски. Ну, именно така моща хороша. Мотор хорошо работает. Все, собі розкладаємо, хай, хай лежить, будемо іспитувати. Такий краскопульт.